Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Мені вже цікаво, яке ж на смак пиво з найстарішої броварні Мюнхена. Це, можна сказати, пиво від легендарної броварні Августінер Брой Вагнер КГ. Вибачте за мою німецьку. Я дочекався, поки на це пиво почнуться акції, і ось воно у мене на столі. Августінер Брой – найстаріша броварня Мюнхена. Початково це була монастирська броварня ченців августинерів, перша згадка про яку була в 1328 році, що і вказано у них на вивісці. В наші часи вони варять декілька сортів пива, але до нас доїхали лише три. Це класичний хеллес, баварський світлий лагер. Це теж хеллес, але крутий Едельштоф. І моя улюблена пшеничка, німецький баварський вайцен. А до чого тут келих Крушовіце? Напевне, постійні глядачі вже здогадались, а тим, хто перший раз на каналі, раджу підписатись та подивитись до кінця. А почнемо ми з того, що визначимо переможця минулого розіграшу. Через мить рандомайзер нам покаже ім'я нового власника ось такого крутого келиха Варштайнер з минулого відоса. Отже, переможець є, його нік ви бачите на екрані. Якщо це ви, зв'яжіться зі мною через Інсту чи Telegram. Дякую всім тим, хто активно підтримав попередній відос лайком та коментом. Дуже багато цікавих коментів, прям дуже-дуже багато. І я вам скажу, що це не останній розіграш на нашому каналі. Почнемо з найпростішого. Світлий баварський лагер або хеллес чи Хеліс. Напишіть, як правильно говорити українською. Дуже прикольна така етикетка, яскрава. Тут у нас якийсь чинець, мабуть. Кажуть, що ця етикетка незмінна, дуже давно не змінювалась. Ось якось так. Кілька цікавих фактів про цю броварню. Протягом майже 3 століть ченці августинери постачали пиво герцогам Віттельбахам та були звільнені від податків. При монастирі броварня проіснувала до 1803 року, а потім перейшла у власність держави, а вже в 1823 році була приватизована підприємцем з прізвищем Вагнер. Це був Вагнер здорової людини. Контрольний пакет акцій сучасної броварні Августінер Брой КГ до сих пір належить сім'ї Вагнер. Тут 11,2 у суслі, 5,2 алкоголю. Склад ми не дивимося, тому що це все пиво відповідає, справді відповідає німецькому закону про чистоту пива. В ньому немає нічого, крім хмелю, дріжджів, солоду та води. Причому воду вони добувають з власної артезіанської скважини. Питання. Всі відповіді ви знайдете в описі під відео. Наливаємо.
Приємний золотавий колір, прозорий, десь якісь піднімаються там бульбашки, є така невеличка пінна шапка, має вона таку дрібну структуру. Такий м'який солодовий аромат. Знімаємо пробу. Ой, я ледве зупинився, тому що це моє пиво. Якщо ви пам'ятаєте, я віддаю перевагу все-таки німецькому пиву, і я вважаю, що німці краще за всіх вміють варити лагери. Потім ідуть чехи. Але німці краще. Німецький пілс, німецький хелес – це для мене, мабуть, найкращі види лагера. Ну, крім хопі лагера крафтового. Отже, це пиво мені заходить, в ньому все в балансі. Є гірчинка, в міру карбонізований, смак солодовий, є така легка солодкість дріжджова. Ну, класне пиво, що вам про нього говорити? Мені воно подобається і, мабуть, все-таки тут <laughs> немає ніякої моєї експертної оцінки. Мені це пиво подобається і моя реакція на це пиво трохи заангажована. Мені це подобається. Ще один цікавий факт. Augustiner Bräu – одна з небагатьох сімейних броварень, що не входить до складу великих корпорацій. 49% акцій належать приватним особам. А в цьому місці ми всі дружно ставимо лайк цьому відосу. А я хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово через банку Монобанку. Посилання на банку ви знайдете в описі під відео. В більшості це нонейм-котики з Монобанку, але цього тижня серед них є Олексій, Юрій та Олександр. Велике вам дякую. До речі, все це пиво куплено за донати, і воно не дешеве. Без акції ця пляшечка коштує 120 гривень. Я взяв по акції за 90. З термінами все у них, у нього все гаразд. Все ок, я перевірив. Далі у нас Едельштоф. Це теж хелес, але якийсь крутий хелес. Він трішки міцніший, в нього 5,6, якщо я не помиляюсь. Тут пишуть 42 кілокалорії, але це стандартно. І десь я читав, що тут у нас три види солоду. Можливо. Ще кілька фактів. Augustiner Bräu – це одна з шести мюнхенських броварень, що постачає пиво на Октоберфест. Єдина, що розливає своє пиво з дубових бочок. Augustiner достатньо консервативна броварня, що підтримує класичні технології. Наприклад, тільки в 1971 році на броварні з'явилися варочні порядки з нержавійки.
Хочу відразу порівняти з звичайним хелесом. Так, щоб було видно. Колір майже однаковий. Пінна шапка тут швидше нас покинула. Кажуть, що це пиво подають більш охолодженим, щоб воно поступово розкривало свій смак. Аромат більш складний. Мені здається, він менш свіжий, ніж звичайного хелеса. Мені здається. Знімаємо пробу. Воно геть інше. Воно геть інше, воно по-своєму смачне. Воно не таке освіжаюче, як звичайний хелес. Воно більш якесь таке насичене, квітково-медове. Воно прям тягнеться, коли ти його п'єш. Є така якась добротна маслянистість. Не та маслянистість, яка показує дефективність пива. Це пиво ідеально збалансоване і воно приємне. Приємне на смак, приємний післясмак в нього. В роті залишається таке дуже приємне відчуття після нього. Дуже прикольне пиво. Я дивився рейтинг цього пива в тапку, там щось в районі 3,6. Я думаю, що я йому поставлю вищу оцінку. Ще такий невеличкий факт про броварню Августінер Брой. Ця броварня не займається ніякою рекламною діяльністю, а зате це пиво знають по всьому світі. Це той випадок, коли саме пиво говорить про себе. Я так розумію, що його знають із-за того, що воно дуже має таку давню історію і що воно не останнє на тому ж самому Октоберфесті. Поки ми тут п'ємо пиво, хочу нагадати, що триває збір на дрони для херсонських прикордонників, для моїх знайомих. Посилання на банку ви знайдете в описі під відео. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Пшеничне, німецьке, нефільтроване, не пастеризоване. Один із моїх улюблених сортів пива. Тут, якщо я не помиляюсь, 5,4 алкоголю. Є цікавий факт саме про це пиво. Тут застосована технологія доброжування в пляшці. Я так розумію, після того, як розлили, туди може додатися цукор чи дріжджі, не знаю, як саме це реалізовано у них. А потім пиво ще дозріває в спеціальному приміщенні. І в результаті ми маємо ось таке пиво, яке має бути дуже смачним. Ну, я в це вірю. Відкриваємо. Це пиво має природній осад, тому після наливання потрібно збовтати, щоб цей весь осад теж був в бокалі. А камера трішки прибріхує, але колір такий, ну, мутний, непрозорий. Є така шикарна пінна шапка, все як має бути. Колір такий темно-жовтий, більш до коричневого. Ну, це вайцен, нічого такого космічного в цьому немає. Вайцен має бути такий. Що у нас з ароматом?
Приємний аромат. Все як потрібно. Банани, гвоздика, трішки дріжджі. Знімаємо пробу. Дуже прикольний вайцен. Дуже прям. Ви знаєте, якщо порівнювати з тими вайценами, які я пив недавно, то це дуже класний тим, що він... Кислинка ледь відчутна, вона в балансі. Пиво питке, таке гладке, приємне, освіжаюче, воно без якихось таких різких смакових випадів, дуже м'яке. От мені це теж подобається. Не можу сказати, що воно прям таке вау. Бувають і вайцени більш цікаві, але воно дуже приємне. Якщо порівнювати по якимось відчуттям з Хелесом, мені здається, Хелес навіть трішки цікавіший своїм смаком, чим ця пшеничка. Може, до того, що я звик до пшенички, може до того, що я хочу, щоб пшеничка завжди була ідеальна. Ця пшеничка, мені здається, отак от, якщо ставити рейтинг на тапку, десь на 3,75, от так, десь так. Черговий організаційний момент. Так, щоб не сплутати, це у нас живе тут, це у нас тут, якось так. Пшеничка у нас сюди, а келих крушовіце у нас сюди. В цьому відосі в коментах ми розіграємо ось цей крутий келих крушовіце. Пиво крушовіце теж круте, якщо воно чешське. Якщо це українська ліцензія, то тут не все так однозначно, є нюанси. Отже, щоб отримати оцей келих, достатньо підписатись на канал, написати комент словами, а не тільки смайлами, ну і поставити лайк. Стоп розіграша буде в середу. Результати я оголошу в наступному відосі, всі нюанси в описі під відео. А зараз давайте зробимо такий фінт вухами. Я повертаю сюди пшеничку, і в мене тут абсолютно випадково завалялась дуже бюджетна, недорога, 30 гривень за баночку, пшеничка від Отінгера. Все як ми любимо. Тут екстракт хмелю і дуже багато іерогліфів і написів на різних мовах на банці. Пшеничка, яка коштує рівно в 4 рази дешевше. 30 гривень, 120 гривень. О, вийшло майже. Так, мабуть, я долью ще. Ну що, порівнюємо. Тут більш темний колір, більш така густа піна. Тут піни менше, колір світліший, по мутності воно майже, ну, воно більш прозоре, таке мутнячок такий. Тут піна, якщо вже придиратися, така більш густа. Тут така структура в неї більш дрібна. Аромат.
Легкий банановий з легенькою кислинкою. Теж легкий банановий, але такий більш дріжджовий. Давайте я почну знімати пробу з Отінгера. Прохолодне, водянисте. Ледь-ледь відчувається той самий банан. А гвоздику я майже не відчуваю. Вона там є, але десь десь ховається. Augustiner. От на контрасті можу сказати. Це пиво цікавіше за всіма параметрами. Тут смак більш багатий. Ну, на контрасті, так? Воно менш водянисте, в ньому є якийсь такий складний смак. Тут є легенька, дуже легенька кислинка, є легенька гірчинка. Воно само по собі м'яке, це більш різке, це, можна сказати, більш освіжаюче, це можна пити літом замість води. Ну, і ціна дозволяє. Це більш таке вишукане. Пити, смакувати і не забувати, що воно коштує 120 гривень за пляшечку. Але все рівно при такому розкладі я не можу вам сказати, що це не пийте, а пийте це. Це зовсім різне пиво, воно в різних вагових категоріях, тому і те, і те пиво має право на існування. Інше питання, що тут виникають питання до самої якості цього продукту, але це вже таке. Люди ж п'ють Оболонь Чернігівське і нічого, все нормально. Augustiner – пиво, яке має свою історію, яке має своє ім'я. Звісно, ми тут платимо за це ім'я, за атмосферність цього пива, за галочку в своєму пивному чек-листі, наприклад, для того, щоб хейтери в коментах написали: «А ти пив? А ти таки пив?» Коли ти <clears throat> купуєш небюджетне пиво, дуже важливо, щоб це пиво виправдало свою ціну і твої сподівання. Тому що, якщо ти, наприклад, випив Отінгер за 30 гривень, а він тобі не сподобався, ну, ти купиш наступного разу щось інше. А якщо ти побачив оце пиво, знаєш, що воно легендарне, ти ним загорівся, ти витратив на нього 120 гривень, це рівно стільки, скільки можна купити от 4 Отінгра, або 6 банок Оболоні, або 7 банок Львівського. Якось так. Я в двохлітрові батли не переводю, це для мене дуже складна математика. Ти його наливаєш, а воно не виправдовує твоїх сподівань. І якби обідненько виходить. Цього разу в мене вийшло навпаки, я дуже задоволений результатом цього відосу, цієї дегустації. Я чекаю від вас фідбек, чекаю від вас ваші коменти, що ви скажете взагалі про дороге пиво, про німецьке пиво, про пиво Augustiner. Для того, щоб у вас працювала добре фантазія і дрібна моторика пальців, Ви не забувайте, що у нас є келих крушовіце. Ну а на сьогодні все. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.